Вітаю на жабічому дворі, і <laughs> ви на рубриці моїх страждань і серед зомбі, і серед виживання. Коротше кажучи, ми продовжуємо наші іспити. На сьогодні третє, це наближається шторм, наближається ця гроза, буря, хто зна що. Коротше кажучи, я скільки це перезаписую, я пам'ятаю, що там. І я пам'ятаю, що у нас постійно буде... Секунду. Минулий раз, коли я грала, там був туман.
А чому туман? О боже, туман.
Через що я померла одразу. Ну,
Він не може перестрибнути. Він не може! Він не може! Ось так, друзі. Ось як бути фітнес-тренером.
оскільки я ж нічого не бачила, там, ну, вибачаюся, скільки там зомбарів було, ну, ви самі розумієте. А тут нема туману. От безанули на мене. Так, пігнали. Я хочу подивитися, що... А тут є рандом? О, так, давайте, рандом. <laughs> У нас якийсь рейнджер, який, ого, скільки всього в нас вміє, але в нього слабкий імунітет. О! Щоб ви розуміли, оскільки у нас шторм, оскільки у нас постійно холод, вітер, дощ і так далі, ми ж можемо дуже швидко захворіти. І через це, оскільки у нього зомбіфікація швидше, більше і гемофоб. Тобто він не може собі. О, тобто, якщо він якось за гілочку, він серйозно, він навіть від цього малої подряпини може панікувати. А, лише стрес, боже, та хто там перелякан від цього стресу? Пінал там, курси, нащо нам це? Ну, хай воно буде, давай, хто ти нам? Уітні О'Нейл. Ні, я хочу ще якийсь. Пишу Марсі Лангфорд. Ти що куриш? Ти що куриш? Не можна. Так, знову да. <laughs> Так, Віктор... О, і тобі здорово. Віктор Джарамілло. Пігнали. Давай я... <laughs> Він дивиться, він ще не знає, куди він потрапив. Він ще не знає, у які руки він потрапив. Коротше, новий іспит, новий персонаж наш Джаміло. А, Віктор. Наш новий Віктор, який рейнджер, який боїться крові. Ідеальний персонаж, щоб виживати серед шторму і бурі. Так, знову ця хата.
Хто пам'ятає серії про зиму, постійну зиму і так далі, той пам'ятає, про що ми. Так, секунду, шторм. Одразу ми вимикаємо телевізор. Ні, пролазь. Давай швиденько. Одразу ми вимикаємо. Нам це не потрібно, вибачайте, але ми закриваємо штори усі. Як можна швидше, нам треба зачинити усі двері, бо ми не знаємо, як воно. Ні-ні-ні, воно зачинено. Супер, пігнали далі, зачиняємо далі. Ні, воно зачинено. Закривай штору. Оскільки у нас не закриті вікна на дверях, то краще не вмикати світло. Щоб нас не помітили випадково. Що? А, ні, вимкнуто. Супер. Вимикай, бо нас можуть помітити. І, до речі, нема туману. От саме тут мені пощастило, що тут нема туману. Але хай там як, я просто думаю, як нам виживати, бо минулого разу в мене тут хавчика не було. Тобто, я навіть, до речі, я що пригадала, я для вас звук, щоб ви чули гру набагато більше, ніж я. До речі, секунду. А ну-ка у параметрах, а ну-ка аудіо. О, ні, музику я вимкнула, бо вона якась дивна. Ні, у вас все нормально з одним мікрофоном. Ти все одно мене не чуєш. Або ти мене чуєш. Давайте, опа, зачиняй, зачиняй. Нам би парасольку, легендарна зубна щітка, вона має бути в основній руці. До речі, давайте перевіримо, може бути у нас щось буде, зубна паста, ні, нічого нового. Нам є у нас консерви. Ох, є салямі, виноград. Ми виживемо. Скоротна. Я вам так скажу. У минулий раз у нас тупо нічого не було. Опа, радіо. Клас, давай бери ручку, щоб ми помічали собі на мапі. І все. Так, давай секунду посидимо і подумаємо. У нас, давай я помічу собі, якщо що, тут, давайте ручкою чорну, що у нас тут будівля, домівля. Ми тут можемо, якщо що, залишитися. Я що думаю, оскільки у нас буде постійний шторм, у нас буде постійний дощ. Я думаю, що тут класно залишитися. У нас поруч ліс. Ми можемо там використовувати свої здібності як рейнджера. Там здобути нам палиці, зробити вогнище, якось там виживати. Тобто у нас там тут набагато більше шансів вижити. Якщо ми побіжимо, ми не знаємо, що буде. Постійно буде вітер, дощ і так далі. Тому нудно. Мені все одно велика вирогідність того, що він може загнати себе у депресію.
Чого? Дядя, я тебе просто попросила. Ляж, поспи. Ти задовбав оце маятися і казати, що ти не хочеш спати. Вже світає, вже світанок, ти ще не... Я не знаю, що з тобою робити. Це твої проблеми, я не твоя мама. Все, давай, бери свою свину відбивну, все. Все, будемо бігти. Отак прям тихенько. Ти що завис? Їх там забагато. Вони прям тут, біля гаражику. У мене є будильник. Їх увагу можна відвернути. Але не біля хати. Мені потрібно подивитися, що у гаражику. Якщо нічого, то потрібно бігти. А куди бігти, це треба обрати місце. Ну, наприклад, тут можна перебувати. Тут є хоча б якісь консерви. Але, по суті, краще нам бігти. О, до речі, ми ж останнім разом другий наш іспит про зиму. Я пам'ятаю, що ми бігли, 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 і тут десь має бути залізна дорога. Тобто нам тупо туди бігти. До залізної дороги. Ну, давай будильник візьмемо. Будильник, як він називається? Ай, у нас є час. 6:00, супер. Тупо, не потрібно тобі годинники, ти собі будильник через скотч собі наляпав на руку і пігнав. Так, все, серйозно, зосереджилися, і я хочу подивитися швиденько, там є, вони є. І швиденько пігнали, закрив. Швидко пішов, пішов, пішов. Ага, бачу. Як він мене помітив? І ти до мене, давай я твою каску заберу. Хоба! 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 І впав. Супер, пігнали. А чому їх так забагато, особливо цих пожежників? І як ви мене чуєте? Питання. Тут є будівля, секунду. У нас є тут варіант заховатися. Ну-ка, перевіряй. Давай, є. Та придурок, відкрий! Нам нічого це не потрібно, якщо чесно. У нас просто руки будуть забиті. Ох, їх забагато. Ні-ні-ні, пігнали. Друга будівля. Пішли, пішли, пішли. А це інша будівля. Ага, шоста ранку, подивилися, швидко забігли, подивилися, що там. Ізолента беремо, якщо щось треба полагодити. Оу! Я ж присіла! Oh my God, все, не лякай мене. Відчиняй! Я перелякана, боже, як я здригнулася. О-о-о-о. Відкрили, зачинили.
Там десь. Швидко дивимося, книга. О, чорт. Тоді туди. Хавчик, хавчик, дивимося. Хавчик, швидко. А, бери, бо у нас їжі нема тупо. Ще залізе. Все, швидко побігли. Вони нас там забули. Вони на звук того. Побігли на звук вікна розбитого. Тому ми потихі заховаємося тут серед дерев і біжимо до залізної дороги. Так, я пам'ятаю будівлі ці. Щоб нас хрін хто помітив. Так, так. Суперськи нас помітили. Ага, не стій. Я тебе умовляю, не стій, паніка. Що ти там панікуєш? Що, кров побачив, чи що? Легка паніка, легкий голод. Ну зараз ти поїдь, у тебе є відбивна, у тебе є полуниця. Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Так, поруч ліс. І як ви пам'ятаєте, якщо поруч ліс, значить у нас поруч залізна дорога, і там ми можемо вижити. Це не панікуй. Ага, там зомбі. Але давайте одного хоча б вб'ємо. Ага, їх забагато. Давай, вбий, вбий його. Я знаю, ти будеш панікувати через це. А, нічого нема. Пінал, пінав, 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 побіг. Залізна дорога. Боже, як я її обожнюю, але їх чомусь тут забагато. Мені це не подобається. Давай, залізна дорога. Чортисько. Нам хоча б 3 дні дали тоді. От їх чомусь забагато. От цей... Як його? Огорожа? Все, ми тут сховалися. Угу, сховалися, їх ще більше. Ви знущаєтеся. Ви знущаєтеся. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ні, 9, 10. Це не якісь приколи. Серед сміття бомжи якісь. Чому біля залізної дороги вас багато? Вас не має бути. Оскільки... О! От, блін, скільки вас? А, давай у ліс хоча б. Так, тепер треба нам хоча б щось шукати. Давай. Давай якесь дерево. Ще давай без фокусу, у нас багато що можемо. Опа, що знайшов? Молодець, збирай.
Що знайшов? Це що? Контейнер, коробка для сніданку? А, типу, туди все прикольно можна. Боже, які ми модні! Коробка для сніданку. Рожева ще така. Супер. Угу, супер, гриби. Все одно що бери. Ми не знаємо, що це за гриби, але будемо їсти. Що ти ще знайшов? Опа, жучару взяв. Добре. Зажаримо, з'їмо. У нас їжі суперськи багато. У нас тільки 9:40, да ми суперськи вже. Так, подивимося, хто нам дещо. Нам треба десь перечекати. Бо нам дуже холодно, ми дуже вологі. Можемо... Залазь! Боже. І коробку залишив. Добре, що туди нічого не переклала. Я не знаю, куди я лізу. Але я точно знаю, що там має бути... А ну-ка сядь, тихо. Ні, не треба. Не треба пити з калюжі. Бо я зараз думаю, що ми маємо... Зараз давай, мапу відкривай. От бачите, що тут є дороги. Тобто тут має бути багато будівель. Якщо що, ми знаємо, куди... Секунду. Ага, там їх багато. Ми маємо тікати, якщо що. Ми знаємо, куди у нас тут поруч залізна дорога. Їх прям забагато. А ну-ка. А можеш закрити це якось? Закрий. Та закрий ти! О, є будівля. От, блін. А. Їх прям суперськи багато. Якщо ми тут закриємося, нас все... Звідки вас стільки? Їх прям забагато. Суперськи забагато! Опа, тут є якийсь маркет. І їх там позаду багато. Звідки вас стільки? Боже. Вони це почують зараз. Давай. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Залазь, залазь. Ось так ми проліземо. Як розумні люди. Давай, стрибай, стрибай.
Тихо залазь. Якщо відчинено, відчинено. Зачиняй. Все тихо, залізли. Все, нас не почули, нас не побачили. Вимкни світло. Зачиняй. Зачиняй. Закрий штору. Ні. Зачиняй двері. Тихо сидимо. Давай. А ми ж вже мокрі, так. Давай, бери. І тихенько сидимо. Чи нам треба поїсти? Давай чверть хоча б. Я знаю, що вони ломляться. У нас є хоча б деякий час. Чорт, їх забагато. У нас там щось є? Давай знімемо штору, бо вона нам буде потрібна. Відчиняй вікно. Давай перелізь тихенько. І побігли. Геніально. Хай вони туди лізуть, а ми дуже хочемо спати. Це твоя проблема, хлопче. О, тільки не туман, тільки не туман, тільки не туман. Що? Тихо, тихо. Там їх забагато, тихенько. Боже, тихенько, тихенько. Нам треба тихенько. Вони прям за мною. О, Боже, скільки їх! Куди я залізла? Ох, божечки, скільки вас! Опа, як ти? Швиденько. Давай, швидко, швидко, швидко. Давай, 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 давай. Молодець. Я знаю, що ти через це панікуєш, але нам це потрібно. Ти сам розумієш, це прекрасно. І нам треба десь ховатись. Хлопче, ти зможеш. І туман. Боже, туман. Ти можеш через вікно? Не можеш. І ми дуже, дуже стомилися. Відчиняй вікно. Зачинено. Як нам сховатись? Де нам сховатись? Тихо. Я перелякана, я дуже напружена. Зачинено все. Тупо все зачинено.
Чому вас так забагато там борщ стоїть? Скільки вас там? Все, я стомилася. Давай, сядь, сядь, сядь. Я знаю. Сядь. Відпочинь трішки. Вставай, біжи, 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 біжи. Як мені пощастило. Все, він стомився. Боже, лісні духи! Хоча б хтось захистить, прихистить мене, я не знаю. Я не можу вже нічого. Йди тихо, йди тихо, дуже тихо. Нас не мають не помітити, не побачити. Я знаю, що дуже холодно, я знаю, що повітряно, повітряно, будь-що, хто зна де що. Ми маємо десь перепочити, сісти. Давай, тихо сховався і пішов. Все, за нами нікого, за нами нікого. Все, будь ласка, сядь біля якого огорожі і просто... Ох, ти скотиняка! Біжи, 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 біжи! Все, нас вкусили. Все, ми зараз помремо. Ми зараз помремо, все. Давай, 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 хоча б будь-яка будівля. Давай. Давай, давай. Будь-яка будівля, будь-яка будівля, будь-яка будівля. Ай-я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 й, ні. О, Боже, прихисти мене, Боже, врятуй, врятуй. Я знаю, кровотеча. О, через свої повільні атаки вони нічого, все, їх там... Вони паровозиком за мною ходять. Я не можу не перестрибнути, я нічого, я стомлена. Якщо я зараз впаду від втоми, від паніки, від кровотечі, бо ми зараз тупо помираємо. Ти не можеш перестрибнути, а він не може перестрибнути, як я пам'ятаю, так? Ти не... Все, він не може, він зупинився сам. Я навіть не чіпала. Ми бігли, як могли, чесно. Ми протрималися один день. Чесно, ми протрималися один день. Це неможливо. Тобто, оскільки, ну, от як варіант, як рейнджер, ми б могли, якщо б у нас був би брезент, у нас, якщо було б де сховатися, тоді б ми могли б вижити. Були шанси. А оскільки я хотіла знайти прихисток типу серед будівель, Я не знаю. Він намагався, але через сильну стомленість він просто от зупинився сам. І все, і не міг бігти. Ну, навіть, боже, скільки пройшло часу? Ну, невеличка кількість часу навіть пройшло за це. Який в нас далі чекає? А, це вже... Ви можете і самі подивитися, але у нас є... Ні! Не туман! Я вмовляю. Не мій день. Ага, добре. І так далі. Ну, це, до речі, останній ось шостий і сьомий, це мода, якщо не помиляюся. Або ні. Або ні. Kingsfood Studio, я не знаю. Це ми пізніше подивимося, буде вже інші серії, як ми там подивимося. Коротше кажучи, залишайтеся, а ми продовжимо.